Привіт! Мене звати Іра Красота, і я дизайнерка інтер'єрів. І ми в G.Bar в Броварах. Тут, на цьому проєкті, я була дизайнеркою інтер'єрів в команді франшизи, запуску франшизи. Це G.Bar у Броварах. І до цього я робила ще багато-багато інших G.Barів в країнах всього світу. Дуже цікавий досвід протягом кількох років. Я колись рахувала, десь більше 40 проєктів ми зробили і реалізували, напевно, 20 з них. І це інша робота, це не така робота, як я напряму працюю з замовником, наприклад, над його квартирою, чи кав'ярнею, чи офісом. Це робота з командою запуску франшиз. У нас є франчайзі, у нас є власники самого бренду G.Bar, є менеджер проєктів, є архітектор, я в цьому G.Bar конкретно, є просто і інші архітектори, які роблять інші G.Bar, і там ще багато інших людей. Просто я працюю конкретно з менеджером проєктів, з власниками і з франчайзі, але це дуже велика команда, це цікавий процес, цікавий досвід, і я от щаслива презентувати вам інтер'єр хоча б от одного G.Bar, тому що всі інші знаходяться далеко, класні, працюють, я дуже пишаюся цими проектами, але поки от зняти немає можливості, а тут з'явився такий шанс от до відкриття приїхати, і сонечко є, і дівчата сховались на кухні. Я знімаю в пустому G.Bar. Це така рідкість, тому що я приїхала до відкриття, і дівчата, які вже прийшли раніше перед своєю роботою, сховались на кухні, щоб мене не соромити, бо я дуже <laughs> соромлюсь розмовляти при інших людях. Дуже їм вдячна за це. Я хочу детальніше розповісти вам про планування, про об'єми, як тут класно. Я намагалась зняти це все на камеру, але просто Просто саме приміщення тут дуже круте, воно високе, і ми використовували цю висоту і гралися з об'ємами, і це, я сподіваюся, покажу вам на скетчі, і, можливо, буде трошки видно на самому відео, тому що вживу це видно і сприймається так, як хотілося би, і це дуже приємно нарешті це все вживу побачити. Тому давайте детальніше розповім. Це приміщення має свої плюси і мінуси. На планування, напевно, це буде видно. Тут класний об'єм, тут класна висота, ми її намагались підкреслити, і простір сприймається дуже круто. Але по плануванню воно не прямої форми, і через це у нас був серйозний брейншторм, щоб якось, ну, в моїй команді, щоб викрутити планування найкраще, щоб було зручно, щоб використати весь простір, щоб не було таких прогалин в просторі, а тут вони хотіли вилізти. Тому вийшло, детальніше я вам розповім на плануванні, на скетчі ви побачите, вийшло ось так, мені подобається. Всі функціональні зони, які ми мали впихнути, які мали тут бути, вони є. Тут комфортно і клієнту, і майстру, тому я радію дуже, <laughs> як архітектор. Вхід у нас тут, зона відпочинку, ресепшн, манікюр. Це зона hair make, зона з перукарськими мийками і G-Lab це називається, там, де вони роблять фарбування волосся і стрижки. Це тумба для зони манікюру. Вони тут тримають всі стерилізаційні речі, беруть прилади і йдуть робити манікюр. Це зона facial, косметології, санвузол, педикюр з можливістю робити і манікюр, і педикюр одночасно, і кухня команди.
У мене дуже лімітований час. Клієнти вже приходять, я буду вже тікати, і я сподіваюся, що вам було цікаво. До зустрічі за тиждень. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Це дуже важливо для мене. Мені дуже цікаво це знімати все для вас. Ви мені, будь ласка, обов'язково пишіть, що вам би ще хотілося подивитися, що детальніше можу розповісти про мою роботу. Тому до зустрічі за тиждень.